Щороку в Україні чотирнадцятого грудня вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня було завершено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. В Олександрії ліквідаторам дякували за їх подвиг під час заходу на площі Героїв Чорнобиля.
Палаючий реактор тушили наші пожежники, ось працювали наші хлопці на гвинтокрилах. Військовослужбовці також працювали в ті важкі дні, місяці вісімдесят шостого року. Але це і важкі, і героїчні дні, і в той же самий е, час це дні великого подвигу, е, великої любові до життя і великого бажання зупинити це страхіття, яке було на четвертому енергоблокі.
Близько шістдесяти тисяч українців загинуло, рятуючи світ від ядерної катастрофи. Одним із перших, хто долучився до ліквідації смертельного вогню, були олександрійські пожежники, лікарі та військовослужбовці.
В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року наша частина була піднята по тривозі і зразу ж чотирнадцять екіпажів Мі шість і дванадцять екіпажів Мі вісім вилетіли в район стихійного лиха. Наші вертолітники першими приступили до ліквідації наслідків аварії з повітря. За цей час було скинуто дуже велика кількість вантажів на четвертий енергоблок, перевезено велика кількість людей та делегацій. На сьогоднішній день в частині залишилось тільки три учасники ліквідації наслідків аварії. Від всього особового складу бажаємо всім ліквідаторів наслідків аварії мирного неба, злагоди, благополуччя, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ви дійсно собою закрили весь світ.
Сьогодні в Олександрії проживає дев'ятсот сімдесят осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, шістсот вісімдесят з яких – ліквідатори.
У кожного є своя, свій оберіг, є своя ікона. У чорнобильців це Чорнобильський спас. На цій іконі відображено життя кожного ліквідатора. Відображено, хто приймав участь і хто передчасно пішов із життя. Нехай ця ікона нагадує вам кожного з нас. В цій іконі частинка душі кожного ліквідатора.
За активну громадську позицію, героїзм та готовність до самопожертви грамотами міської ради та подяками міського голови нагородили учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Після присутні поклали квіти до пам'ятного знаку.